Ще один сектор. Доброго ранку. Так, це там університет. О, так, е, сектор. Як його назвати, я не знаю. Тут різні дерева ростуть і вічно зелені. О, та я бі- стою біля е, Давідії інфолукрата. Отака вона красива, вона красива весною, весною. Отакі листя у неї. О, а зараз вона стоїть гола. О, гола. Отак от. І у неї висять плоди. Плоди от такі. От такі плоди. Е, листя і цвіт я покажу весною. І зараз ці плоди отакі от. Я підніму один. О, отакі. Ой. Е, якщо їх роздавити, отак от ногою роздавити, то там буде таке насіння. Дерево красиве, декоративне. Сам стовбур. Стовбур який. О, побачите, який страшний, але красивий. О, подивіться. О, так. О. Потім ця дільниця, сектор цей дуже крутий, треба е, потихеньку йти. Так. Так, от такі насіння. О, насіння у цього невеличкого деревця це е, колритерія панікулята. Так. І далі ось туди, а, а потім в іншу сторону. А, Дільниця велика. Так що за один день я не вправлюсь. Ну, це е, падуб. Так. Ось такі плоди на ньому висять. Лекс, лекс. Ой. Різні види. Різні види його. О. Так, ще один. Так, і тут на нього поліз плющ. Хедера ефой німецькою. Треба знімати я вже не буду його, бо бачите, який стовбур. Він вже як дерево. Нехай так вже поруч собі живуть. Тільки я скину оті гілки, які вже вниз пішли. О, так. І далі, що тут є такого красивого? О, так. О. Ну, оцей кущ теж треба все, все вирізати. Це як вона, ежевика, як вона українською, я навіть не знаю. Ежевика, колюча така. Так. Оце він цвів, цвів. Це для студентів там. Все. О. О, назва. Рус. Піна. Так, якась форма. Якась форма. Це треба буде вибирати все. За минулий рік наросло. О, так. Ну і далі туди. Все це. Е, я минулого року і цей сектор прибирав, і цей сектор. До речі, листя я не прибираю, вони самі потім е, гниють. Це добрива. Збираю тільки гілки е, які впали. Збираю. Е, е, так, збираю ті, е, підрізаю, вірніше, підрізаю старі, потім зараз не дуже видно, але на хвойних видно, що треба зрізати. А поки тут не видно, тому я чекаю весни і потім вже це прибираю. Е, якщо отак, отак, да, е, то я вже залишаю. Залишаю, тільки зрізаю вже ці. Ну, колись було запущено. Тут дуже мало людей працюють. Дві людини на такий участок, вони не, не встигають все зробити. О, і я е, в минулому році прийшов, і якась допомога від діда, якась допомога. О, буде. Так, цей участок тільки е, трохи там, що за зиму нападало, позбирати. Е, цей участок ще трохи там розібратися з плющем. О, так. Е, це зараз буде. І там ще один сектор є на самому верху. Я зараз туди піднімуся. От такі, такі. О, великі, бо потім хлопці їздять машинами. О, так я складу, потім я заберу все. Машинами їдуть, стрижуть косу, е, е, стрижуть траву е, з цією косаркою. О, бачите, воно буде заважати. А коли він прийшов, пройшовся, це все підстриг, е, він е, ножі не тупляться. О, і він робить це швидше. Завдяки тому, що я е, утримую це все в чистоті. Так. Потім вже можна буде, буде оце от подивитися. Е, от за рік це вже поліз. Поліз. Це, це прибрати треба так.
А тут ще не доробили. Треба буде оця така алея. Я багато в минулому році тут повирізав. О, і все повичищав. Так. Тут це прийдуть вже будівельники, які роблять тут дороги нові. Вони. Так, от я минулого разу дійшов от до цієї катальпи. О, я її обробив. Ось тут вже і не дуже хочеться ходити, бо вже починають цвісти, цвісти рости, рослинки. О, так, що треба щось швидко тут робити. Так, і я тут вже буду закінчувати. Так. Ой. Позбирав ці бобові. Такі бобові. Вже тут була ціла гора їх. Ціла гора. Ой. Так, і е, Яхім вивіз. Вивіз все. Ой. Так. А тут я бачу, хлопці пиляли. Це вже як якісь дрова. <laughs> Дрова. Вже якесь тут е, щось росло. Яблуня, здається. Так, вони зрізали яблуню. Вона вже була дуже стара. Яблуні стільки не живуть. О, це вони позрізали. Стільки не живуть фруктові дерева, скільки живуть е, в, в ботанічному саду. Отак от. О. Отакий стовбур залишився. Так. І тут знову ефой. Ефой, плющ, хедера. От вона лізе, лізе, всюди лізе.
Так, ну що, тут я вже підходжу до своєї роздягальні, як я говорю, mein Haus. А, а там він вже на горизонті з'являється. О, тут нове дерево підсаджено. О, деякі не приймаються. Так, тут теж хвойник загинув. Так, а ці добре себе почувають. Ось так от. Бачите, як зелене. Якби і не було зими. Так. І вона трошечки підрізані. О, так от зрізається. Щоб було красиво і щоб не лізли на дорожку. Так. Тут теж була така стелюща хвойна рослина. Ой. Так. Ну що. О, о, о. Буду закінчувати свій репортаж. Так. Бо. О, ого. Оце мій mein Haus. Е, отак от. Е, Що, до побачення.